Запрошуємо вас на перегляд трансляції «Локомотив Київ» сьогодні проти Нива Вінниця. Це друга ліга Б. Так, ну і пішла в нас подача з кутового. Дуже непогано. До речі, і це гол! І це гол, це сухий лист. Що це взагалі було? Ну і бачимо штрафний. Пішов удар. Небезпечно десь, неприємно з відскоку, але небезпечно може бути. То нам обрізка, удар пішов. Так, у нас тут небезпечно може бути. Локомотив міг забити ще друге. Так, у нас там помилка сталася. Небирачук, на жаль. Але бачимо, втомилася Нива. Втомилася Нива, не вистачає ось сил зараз. Ой-ой-ой, як небезпечно можна було тут головою пробити, але пішов пас. Далі стільки пуста, один футболіст там взагалі. Локомотив, удар. І не вдається влучити. Ну, вже такий, знаєте. Ну там передача не пройшла. І тут можна пробивати про удар є, і небезпечно. Романчук вже виходить на поле. Пішла боротьба, класна скидка. І можна віддати пас. Можна віддати цей пас. Віддається передача трохи неточна, але можна зрізати кут. І чи буде гол, удар. І це гол. Класний гол, класна контратака. Зробив саме у нас. Продовжується гра, подача, удар, рикошети не влучають. Можливо, буде більше часу. Подача пішла, головою не вдається пробити. Далі удар в один дотик, і це гол. Чи був офсайд? Немає офсайду. Ну і це три нуль.
Ми розуміємо, у футболі відбувається все, що завгодно, але три м'ячі об'єктивно важко забити буде. Ну і тут контратака дуже небезпечна вона може бути. І подивимося, як реалізує цей момент під себе від себе. Удар в ближній кут і не вдається по кінець матчу три нуль. Локомотив Київ впевнено переграє саме Ниву Вінниця. Дякуємо, що сьогодні ви завітали на нашу трансляцію.